Вітаємо вас з новим святом. Дорогі наші татусі, сьогодні у вас свято. І ми дуже раді привітати вас з ним. Діти вас дуже люблять. Ви для них авторитет і приклад для наслідування. І тому прийміть наші щирі вітання. Діти, я пропоную вам для наших улюблених татусів зробити ось таку цікаву поробку. Вона схожа на чашечку. Її можна надягнути на любий стаканчик, в якому тато зберігає свої ручки. Її можна знімати і вдягати. Давайте пограємо в пальчикову гру «Моя сім'я». Це татусь, а це матуся, братик це, а це сестра, а малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Для роботи ми використаємо кольоровий двосторонній папір. Який колір вам сподобається, той і візьмете. Можна використати двосторонній скотч, обов'язково клейонку серветку, клей і білий папір. Я пропоную сьогодні зробити ось таку святкову чашку і використати синій папір. Беремо аркуш паперу білий і кольоровий, складаємо рівненько куточок до куточка. Потім складаємо навпіл, приглажуємо і розрізаємо по лінії згину. Смужки повинні бути одинакової довжини і одинакової ширини. Розрізали. У нас вийшла біла і вийшла синя, двохстороння. Тепер беремо синю смужку, складаємо навпіл і робимо невеличку лінію згину. Розгортаємо і по лінії згину робимо короткий надріз. Ось так. І розкриваємо воротник нашого фрака або нашого піджака. Ось так. Це верхня частина. Нам треба її приклеїти до нижньої білої частини. Для цього ми намазуємо клеєм Края або білого, або синього паперу. По краям. Тепер ретельно, рівненько склеюємо дві смужки. Якщо у вас є зайві білі смужечки, виглядають, їх треба підрівняти, щоб у нас були рівненькі-рівненькі смужечки. І ви вже бачите, що наш фрак ми одягли і бачимо святкову сорочку. Тепер будемо прикрашати наш піджак і нашу сорочку. Зробимо святковий метелик і гудзики. Я їх уже підготувала, вони в мене вже є. Як вирізати круги, ви знаєте. Можна або намалювати, або скласти смужечку і вирізати кружочки. Це ви зробите самостійно. У мене вийшли ось такі гудзики. Нехай буде три. Їх треба приклеїти до піджака. Деталі дрібненькі, треба працювати дуже ретельно. Притискаємо. Тепер нам треба прикрасити сорочку метеликом. Метелик може бути чорний, може бути синій, який вам подобається колір, такий ви використовуєте. У мене буде святковий чорний. Його треба намазати клеєм тільки посередині. Не обов'язково його приклеювати весь. І притуляємо ось сюди. Тепер, коли наш фрак прикрашений, ми можемо його доповнити дрібними деталями. Наприклад, взяти фломастер і зробити лінії для застібання піджака. Тобто провести ось таку смужечку. Бачите, да? І щоб було видно, як ми одягали сорочку, теж, тут теж треба провести ось таку невеличку рисочку. Так, тепер найголовніше зробити циліндричну форму. Для цього ви берете любий стаканчик, який у вас є, або чашку, і ось так обгортаєте навколо неї. Обгорнули, вирівняли, перевірили. І зробити наміточку, де ми будемо склеювати. Ось так, простим олівчиком таку рисочку, щоб було видно, до яких пір ми будемо приклеювати. Я буду користуватися двостороннім скотчем, тому що він приклеює міцніше і тому і швидше. І тому зараз ми зробимо так. Відрізаємо смужечку, у нас якраз широкий, на лінії нашої відмітки.
І приклеюємо. Можна використати на всю довжину. Ось так, широка, довга. Ви можете намазати це поле клеєм, як вам захочеться. Тепер знімаємо плівочку. Тепер будемо обгортати нашу форму, нашу основу. Треба це робити, якщо працюєте із скотчем, треба робити дуже ретельно, воно швидко приклеюється. Приклеїли. Є. Готово. Фрак наділи. Але ми фрак перетворили на чашечку. Нам треба ще зробити ручечку. Для цього потрібна буде невеличка смужка паперу. Складаєте її навпіл, приглажуєте, потім ще раз навпіл, щоб вона у нас була цупка. І робите із двостороннього скотчу ось такі два маленьких квадратики. Приклеюєте їх на основу внизу і з іншого боку. Знімаємо плівочку. Весь фокус в тому, що ручку треба приклеювати так, щоб вона приліпилася до чашки. Тобто ось так вивертати її. Зараз будемо пробувати. Тепер вибираєте собі, куди ви хочете приклеїти ручку. Можна її приклеїти збоку, можна її приклеїти ззаду. Давайте пробувати. Звертаємо ось так петелькою і там, де скотч, притуляємо до ручки знизу. Раз. І тепер вивертаємо смужечку ось таким чином. І два. Притискаємо, і у нас виходить така петля. Це ручка. Можна поставити так, можна поставити так. Наша фракова заготовка готова. Ми маємо їх аж дві. Можна подарувати і татусеві, і дідусеві. Творіть і радуйте своїх батьків.